Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті Собору Архангела Божого Гавриїла. Е, ми приходимо в храм, коли царські врата закриті, і ми Архангела Гавриїла бачимо на царських вратах, як він благовіствує Діві Марії, що Син Божий хоче прийти на землю задля нашого спасіння. Тому то на царських вратах, тому що через це благовістя, через те, що Матір Божа прийняла, через Христа для нас відкрився вхід в Царство Небесне. Він послужив цьому, і тому ми молимося Йому, і сьогодні вшанували Його пам'ять, щоб Його молитва, через Його молитви, через Його предстательство за нас грішних, Його молитвами для нас теж відкрився вхід в Царство Небесне. Ми були введені в то царство, яке Господь уготовив ціною своєї жертви. А царські врата відкриті, і ми бачимо семисвічник, який символізує і тих сім старших ангелів, архангелів, які знаходяться у престола Божого. І серед, серед цих сімьох старших ангелів е, знаходиться і Архангел Гавриїл. Це той, який відомий через Святе Письмо, він відомий і в Старому Заповіту. Саме він являвся <clears throat> пророку Даніїлу і відкривав тайну, що з моменту видачі указу про відновлення Єрусалима прийде сімдесят седмиць, коли прийде Христос і спасе свій народ. Тобто от він являвся пророку, предсказуючи пришестя Спасителя. Потім він став учасником цього пришестя. А перед цим він явився е, священнику Захарію в храмі і сказав, що ти зачнеш і в твоїй жінки буде дитя. О, тому то він і причасний до народження Іоанна Предтечі. Він являвся і женам-мироносицям по воскресінням Ісуса Христа. О, він являвся і Божій Матері, яка після страждання Христового і бажала розлучитися від свого тіла для того, щоб вознестись на небо і бути своїм сином і своїм Богом. Але Господь повелів, що близько двадцяти років вона ще перебувала на землі, служила церкві, служила людям.
І останні місяці свого життя чи дні вона ходила на Елеонську гору, молилася там Богу, і їй явився Архангел Гавриїл з гілочкою з райського саду, сказавши, що через кілька днів тебе Господь забере вже до себе. Тому то ми вшанували цього великого пророка, архангела, як я сказав, що він був молитвенником за нас і нам відкривав, як пророку Даніїлу, волю Божу, як бути в цей непростий час. А коли наша душа буде відходити до Бога, що Він для нас відкрив вхід в Царство Небесне. Для мене це ще особливе свято, тому що двадцять п'ять років назад на це свято я був рукоположений у священники. А для священника День Хіротонії, кажуть, особисте П'ятидесятниця, служення Духа Святого, тому то я от служив для того, щоб через причастя, через службу. Знову моя душа оновилася, наповнилася Духом Святим, для того, щоб, як священник, молясь Архангелу Гавриїлу для вас відкривати волю Божу, і нехай дійсно по благодаті так буде, щоб дійсно ми всі водилися Духом Святим і слідували за Христом, і звершили таки волю Божу. Спасибо Господи. Все, тепер можна підійти до Хреста.